Всім привіт, з вами PSYCHO GiRL. Це день перший. Виживання в пустоті. Так. І, кстати, в мире Лего. Тож, ну, не зрозуміли. Ось таким текстурпаком просто. Дерев'яна, с- м, як вам сказати, сокира, кайло. Як ми тут вийшли, якщо тут не спавниться ніякі блоки, нічого, ні... Як вам сказати, ні руди, нічого тут не, не- немає. І як я тут собираюсь вижити? Вот скажіть, будь ласка. Як? Я просто без поняття. Я, може, наверно, здохну чи не здохну, я хз. Що ж вам сказати? І тут була б лава і один, один діамант, то було б нормально. Я би робила цю справу. А так що ніхто поки не спавниться, якщо що, слово. Один діамант. Було б нормально, а так це пустота тупо. Що ж вам сказати, я зараз вам покажу. От бачите, пустота, тут нема нічого. Що хочу вам сказати? Це тупо пустота передо мною. Як тут виживу я, не знаю. І так, кстати, сложність в мене стоїть сложна, я не знаю, подивимося, як я виживу, то моє, м, як вам сказати, об'ясниться, м, мені потрібно продерж- протриматися тридцять днів, мінімум тридцять. Що хочу вам сказати? То я поки жду слайма, слизня і кріпера жду, я очікую. Ожидаю, щоб його вбити. Що ж вам сказати? Цей блок я не можу ламати. То мені потрібно якось це все зробити. Поки ще день, то мені потрібно якось подумати, як тут можна вижити і не, з- і не впасти. М, бо це тематика популярна, що хочу вам сказати. Так. Я думаю, як мені тут протриматись? Як? Ніяк. Ніяк. Я сама це все розумію, так. Я думаю, думай, думай, PSYCHO GiRL. Думай. Думай, так, я придумати. Може, думаю, що це нереально тут вижити. Я, я найду якийсь вихід, найду. З любої ситуації найду вихід. Що ж вам сказати? З любой. Так.
Так, давай, давай, давай. Нема. Слайм, слизень, ти де? Чого тебе тут нема? Чому? За що? За що мені це все? За що мені це все? Ну, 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 давай, давай. Якщо я здохну, я закінчу. Якщо я протримаюсь, хоч я б хоч скільки там днів, то це буде як бонусне, щось для мене, що хочу вам сказати. Угу. Так. <clears throat> Тихо, тихо, тихо.
Не почути.
Так, і потрібно якось. Я сама не розумію. Де тут паук? Мені потрібен паук і всі моби, щоб з них вибити. Хоч щось. Хоч щось я могла вибити із них. Дубові доски. Хм. Я можу з них зробити ничку. Тільки хоч яку ничку. Для нобов тільки я можу, що вам сказати. Так. Я йду наверх. Давай, давай, давай. Ну ладно, нічого, я просто страждаю так. В ожиданні, що там буде ніч. А вона мені потрібна, хоч якось. Так. Я думаю, якщо Майнкрафт мені закриті, то як мені вижити? Як? Я не знаю. Я думаю. Я думаю, як? Копати вниз не можна, бо я здохну. Моментально не замічу яму і здохну. Вам це потрібно? Ні, мені теж не потрібно. О, понятно, немає мобів агресивних, то я заберу із руки. Що ж вам сказати? Так. Ліпше почекати ніж, чим так, чим писати. Бо я чити вам повторюсь, не включила і не включу. От, бачите? Не включаю і не включила. Чити іменно. Що ж вам сказати? Да. Будь ласочка. Появіться, хоч хтось, появіться. Я благаю. Я благаю.
Мені потрібно просто подивитися, є щось? Нема, це просто тупо пустота, що хочу вам сказати, тупо. Пустота. Щоб не було, то в пустоті немає нічого. Тільки ти помреш і все просреш ресурси. Мені це не потрібно, щоб я просрала ці легендарні ресурси, легендарні. Вот. Типа кайло, сокиру, яблуко, хліб, скриня, факел. І ще дерево, дерево, палку і все, в принципі, що в мене є. Тому я довольна. <laughs> О, скоро ніч буде, скоро, то я буду прыгати туди-сюди, туди-сюди. Що ж вам сказати? Поки що я не по- потрібна. Знаєте, почекати ніч. <laughs> Ніч почекати. Я пригаю, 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 пригаю. Що ж вам сказати? Пригаю, пригаю від щастя, що я, в мене ніч буде. Так. Давай чимось займусь. Не знаю. Я хз, я просто хочу, знаєте, хоч якось... Зараз я подумала, тільки що подумала, що давайте я зроблю ничку для себе, типа, помічу територію. Типа, зараз зроблю я верстак зроблю. Верстак. Ось зараз вам покажу, як верстак виглядить. Ну, блін, це убого, щоб що вам сказати, убого. Верстак виглядить іменно так. Блок для Лего. Угу. Це моя територія дальше. Дубова кнопка. А, вже. Горизонти. А, блін, це текстурпак мені показав, що типа можна робити. Що я поки роблю, мені не вистачає блоків, щоб закрити. Я тут не уб'ю. Так. Як я буду виживати, що хочу вам сказати? Мене уб'ють і зірвуть. Мені не вистачає блоків. Що ж вам сказати, не хватає. І не хватить. В принципі, я соглашусь. Будь ласка, врятуйте мене. Я це заберуть, може буду будуватися наверх. Що ж вам сказати? Я не хочу ошибку, помилку свою повторити так само, як я спускалась вниз. Ні. А блін, за що воно просто впало?
За що? Так, я верстак беру з собою. Не впа- Не впаде. Ну, тоді давайте так зробимо. Тут я зроблю наверху ничку свою. Отак. <laughs> Від того тирка скелета. І все, можна стояти і дивитися. А зараз. Так, мені потрібно зробити. Я подумала, меч, то ні, мене не хватає, на меч навіть не хватає. Угу. Ех, красивий закат, гарно так, гарний закат. Гарний. Гарний закат. Я таки люблю, що, що вам сказати. Ой, давай ніч наступай і появляйтеся моби. Появляйтеся. Ну, перший моб є. Це зомбі или скелет, або кріпер, паук, паук. Або слайм. Що ж вам сказати? Коли вони появляться? Коли? Все. А, ні, сонце і, се- і ще є, що сонце. Що хочу вам сказати? Угу. Ну, ну, хтось там є? Чи нема? Що ж вам сказати? Я просто запанікувала і так будувалась наверх. Що хочу вам сказати? Запанікувала я. Ну, я чекаю, давай же. Ну, давайте, ну давайте, появляйтеся. Появляйтеся, ну, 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 ну. Все, немає і сонця, а ні, є він. Зараз зайде сюди і все. Якщо тут не буде ніякого агресивного моба, кого я назвала, то це просто трындець буде. Або я спускаюсь вниз. Ну, я почекаю до п'ятнадцять, сорок, тридцять хвилин. Почекаю я, що хочу вам сказати. Все, сонця немає. От, бачите, зайшло. І режим якийсь важкий, і немає його. Їх немає. Я надію, що я, мені вдасться тут вижити, протриматися. Все, сонця немає.
Окей, спускаюсь я. Спускаюсь. Я просто не можу так довго чекати. М, Це нереально просто. Нереально мені почекати мобів агресивних. Ліпше я їх сама приведу, чим так. Що хочу вам сказати. Угу. Тут всіх немає, як так? Та так. Ну-ну-ну-ну-ну. За що мені це все? За що? Ну, зривайте мене, вбивайте. Що ж вам сказати? Вбивайте на здоров'я. Скелет, ти де? Зомбі де де? Паук де де? Кріпер де де? Слизень де де? Нема. Ха-ха-ха-ха. Оце хріново, що хочу <clears throat> сказати, хріново. Угу. М. Дуже хріново, як мені тут вижити, вижити, як мені тут вижити. Ха-ха-ха. Ніяк. Я просто не знаю, що іще можна поробити. Ну, тут вже глибока ніч, і тут, як вам об'яснити, їх тут немає, як тут глибока ніч зараз. Ну окей. Що хочу вам сказати. Нереально, реально вижити. Що хочу вам сказати. Так. І так, так зараз. Мені потрібно добути якусь желез, железо, потім вже, ну, коротше, кам'яний вік, так далі. І потім Майнкрафт, главна історія ігри Майнкрафт. М-м, потім лава, гаряча дрескот, потім кайло без дела, без справи ржавеє. Ох. Я не буду їх чекати. Не буду. Що хочу вам сказати?
Не буду. Я така, що буду їх чекати, але не хочу. Не сьогодні, чи не моє. Що там чекати, ждати. Що вам сказати? Угу. Так, ти. Короче, я закругляюсь. Так, з вами була PSYCHO GiRL, всім пока, з вами була PSYCHO GiRL, всім пока. Э! З вами була PSYCHO GiRL, всім пока, з вами була PSYCHO GiRL, всім пока, з вами була PSYCHO GiRL, всім пока.